Так, шановні, сьогодні 24 серпня. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. У цьому році ми дійсно оцінили, що таке незалежність від якихось диких племен. Хочу показати колібрі. Оце одна така гілка. Одна із, і також ще одна гілка. Дуже задоволений я цією помідорою, хоча, крім того, що пасинкую полю бур'яни і поливаю, більше нічого їй не роблю. Єдине, що захищаю від фітофтори. Знаю, що треба робити підкормки, але у цьому році все ми тільки налажуємо, тому що є певні питання, з якими ми не справляємося, і я не можу багато давати живлення. Також, крім гібридів, у нас тут посаджені сортові. Чим сортові мені подобається, що вони є нестандартної форми, є також дуже-дуже смачні. Мінус їх, що вони тріскають. Але коли продаєш на розницю, і ми так і робимо самі, то ось такі різні помідорки, яких небагато, різної форми люди полюбляють. Ну ось так. Це у нас помідор, називається Мікадо. Дуже такі потужні грона. На опт не годиться такий томат, так як він, бачите, не стандарт. А в роздріб продавати дуже-дуже достойний помідор. Єдине, що постійно потрібно кропити від фітофтори. Ну ось так. Повторюсь, ніяких я не даю добрив, тільки вода і засоби захисту від фітофтори. Але розумію, що потрібно вчитися і також працювати із добривами. О, бачите, навіть пропустив ось низ і загнився. Ну ось така помідорка. Дуже гарна. Мій кулак достатньо великий, але помідори ще більші. Я думаю, що в одній помідори 300-400 грам, це в такій невеличкій, а є й до кілограму помідорка. Ось наша колібрі. Спитаєте ви, чого я її не збираю, тому що зараз ще, в принципі, нема що тут збирати, може два відеречка зберу. Чого не збираю, тому що випробовую, скільки може на стеблі бути до розтріскування, скільки нав'язує. Знаю, що краще зірвати для того, щоб верхні набиралися. Але поки що ще не зриваю, ну буду зривати. Ну ось так. Так, в принципі, по колібрі я вам сказав, хворіб ще немає, але бачу, що треба обробити знов. Ось такі, бачите, є більші зав'язі, є менші, є дуже багато помідор, є менше помідор. Ось, бачите, це нижня така гілочка. Це друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ну ось так. Посаджена розсада тут не дуже якісна, не дуже доглянута була розсада, але бачимо, помідори є. Помідори є і Для себе я зробив висновки, що потрібно стабільно пасинкувати, робити вчасні поливи, рідкі, але вчасні. Не сподобався мені отакий томат чорний, по тій причині, що маленькі плоди, малесенькі, бачите. Можливо, його треба якби добре живити, то він буде добрий. Хоча сама рослина дуже потужна. Подивіться, яка. Подивіться, яка без усякого живлення, дуже крепкий такий томат. Дивіться, прям такий патик висить. І на ньому 1, 2, 3, 4, 5 завість вже є. Хоча я знаю, і по 8, по 7 є в людей. Але я кажу, ми так серйозно, я думаю, що перший рік посіяли. Так, також у нас є тут огірки, але вони занехаяні, тому особо показувати нема що. Тому що огірки я посадив, бо жінка мене дуже попросила, щоб я посадив для нас 30 корчиків. Так, також ще є отака класна помідорка, як на мене, жовта. Бачите? Ось такі також великі плоди. А це взагалі така гарна. Я не знаю, що це. Може, це хурма. Не впевнений. Мабуть, хурма, да, бо з виду як хурма. Ну ось так. Так, для себе я побачив, що помідор взагалі як культура є дуже перспективна. Єдине, що треба вчитися вирощувати. Ну ось так, пробувати різні культури. Пробувати стабільно вирощувати те, що вже в тебе йде, те, що ти вмієш вирощувати. Вон, бачите, які. Ну і пробувати нові. Тому якщо у вас є якісь поради мені, які брати гібриди, то я з радістю прийму ваші настанови. Це, бачите, в мене не хватило гібридів, я просто сортами досадив. І також бачу, непогано, непогано вродило. Так, ось у нас ще одна така гілка. Рожеві, бачите, на відкритому ґрунті не гарна помідора, в теплиці дуже гарна. Тому плюси відкритого ґрунта, що можна багато зробити і легше воно дасться, бо в теплиці все підв'язуй, все пасинкуй. А плюси закритого ґрунта, тобто теплиці, це те, що товар ваш буде якісний, блискучий, гарний такий, свіжий. Ось теж раз, два, три. Ні, раз, це два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вже грон. Ну, дуже гарні помідорки. Добре. Але є над чим працювати, бо це ще не саме, скажімо так, пік того, що можуть дати ці помідори. Добре, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дякую за вашу підтримку. Скоро побачимось. Пока.